Вітання, шанувальники тихого полювання. Якщо ви регулярно риболовите на сервері, то напевно вже помітили зміни в механіці. Якщо ні, розповідаю. Адміни вирішили освіжити процес вилову, і тепер все працює трохи інакше, ніж в попередньому відео. Вся підготовча частина залишилася ідентичною: ті ж ліцензії, ті ж вудки, ті ж локації, той самий Магелан для продажу. Але от коли справа доходить до самого вилову після підсікання, тут все змінилося. Тепер замість складної системи з натягом і різними кнопками у нас є простий, але динамічний процес. На екрані з'являється вертикальна шкала з кольоровою зоною, а рибка починає жити своїм життям, хаотично рухається то вгору, то вниз, а може різко передумати і змінити напрямок. Наша задача проста: рибка пливе вгору, тиснемо і тримаємо ЛКН, зона поїде за нею. Рибка опускається, відпускаємо ЛКН, зона автоматично йде вниз. Головне утримати рибку всередині цієї кольорової зони якомога довше. Не намагайтеся угадати, що буде далі, просто реагуйте на те, що відбувається зараз. Рибка непередбачувана, і це її фішка. Чим важча рибка, тим складніше її контролювати. З дрібняком простіше, але теж не розслабляємося. Не хвилюйтеся, якщо перші кілька спроб будуть невдалими. Механіка нова, але логічна, швидко звикнете. Трохи практики і будете ловити навіть найхитріших представників підводного світу. Тож точіть рефлекси, тренуйтесь на дрібняку і вперед з великим уловом. Удачі на водоймах, піпле!